Здоровенькі були олди.
Attention citizens, nuclear strike imminent.
Уявіть собі, що світ уже знищено. Міста згоріли дотла, уряди зникли, командири холодні застигли прямо у своїх м'яких шкіряних кріслах перед мерехтливими панелями управління.
Please exit the area at your earliest convenience. Thank you for your cooperation.
А десь у глибині гір під бетонними плитами за сімома замками секретності працює система, відбиваючи невідому механічну мелодію – мелодію ядерного кінця світу. Це не вигадка, це реальна система судного дня, створена людиною лишень з однією метою – гарантовано відповісти після апокаліпсису. Навіть якщо все зникне, залишиться ще один удар, котрий машина обов'язково здійснить. Всесвіт Fallout показав нам найгірший сценарій роботи цієї системи. Але я повторюю, ця ідея не фантастика, і вона має свою тінь у реальному світі. У нашій реальності це совєтський привід під назвою «Система Периметр», який досі, можливо, чекає на свою команду десь у глибинах шахт. У Fallout це апалачська система запуску ядерних ракет. Жахливий спогад про часи, коли віра в техніку стала сильнішою за віру в людський розум. Тож пропоную віддячити автору за кропітку працю підпискою на канал та потужною ядерною подобайкою. А тепер поговоримо про те, як автоматизоване пекло стало частиною ядерної доктрини і в грі, і в реальному світі. Що це було взагалі? Хто це створив? І головне, чому ця система вважає, що навіть після кінця щось ще треба добити? Останній аргумент схований у горах Аппалачі. Якщо простими словами, Аппалацька автоматизована система запуску – це мережа секретних пускових шахт, у котрих чекали свого часу ядерні міжконтинентальні ракети. Військове керівництво Сполучених Штатів хотіло, щоб останнє слово посеред ядерного пекла було саме за Америкою. Відомо про три ракетні шахти на території Аппалачів. Можливо, ви очікували почути про сотні подібних об'єктів, але нехай така маленька кількість не вводить вас в оману. Вони отримали доволі банальні армійські назви – Альфа, Браво та Чарлі. Головним пунктом управління був бункер Конгресу, побудований прямо під курортом Вайт Спрінг. Коли жителі регіону Аппалачів дізналися про будівництво мережі пускових шахт прямо у себе під носом, вони були, легко кажучи, не в захваті. Позицію місцевих палко захищав сенатор Семюель Sam blackwell, який і представляв територію Аппалачів у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Особливий гнів викликала окрема система оповіщення про ядерний удар, котра дозволяла військовим першими дізнатися про початок війни, а цивільним вже у другу чергу. Протести, пов'язані з будівництвом шахт, тривали недовго, адже військове та політичне керівництво штатів змусило Блеквелла мовчати, погрожуючи йому ув'язненням за розпалювання розбрату та панічних настроїв в регіоні.
Та повернемося до наших ядерних об'єктів. Ці пускові шахти були унікальними, розроблені таким чином, щоб функціонувати практично без допомоги людини, тобто в автоматичному режимі. За звичайних обставин людина потрібна була тільки для введення одноразової ядерної ключ-карти. Вони доставлялися за допомогою спеціальних офіцерів логістики та автоматизованих вантажних роботів. Окрім ключ-карти, генерал повинен був ще ввести правильний код запуску, інакше діла б не було. Згідно з проєктом, шахти могли здійснювати запуск ядерних ракет у будь-який момент, причому не один і не два рази, а значно більше. Для цього об'єкти були оснащені передовим роботизованим персоналом та системами. Буквально за лічені години після успішного пуску ракети автоматизований конвеєр готував наступну. Точніше, не готував, а збирав абсолютно нову ракету з частин, що зберігалися на підземних арсеналах. Щоб до пускових шахт не проникли сторонні чи взагалі шпигуни, об'єкт був під цілодобовою охороною роботизованої оперативної групи. Система «Швейцарський годинник». Кожна деталь проєкту продумана до дрібниць, щоб навіть посеред ядерного апокаліпсиса система працювала як годинник. Усі автоматизовані ракетні шахти використовують багаторівневу енергетичну інфраструктуру, здатну отримувати енергію з цивільної мережі, локальних реакторів та локальних термоядерних блоків живлення. У разі виходу з ладу однієї з багатьох енергосистем, система ядерних шахт швидко та в автоматичному режимі перемикається на наступне доступне джерело живлення. В першу чергу пускові були оснащені власним автономним термоядерним реактором класу вісім та трьома термоядерними реакторами класу чотири. Всі вони були об'єднані в один єдиний замкнутий контур. При правильному обслуговуванні ці реактори могли слугувати основним джерелом живлення на об'єкті необмежений час. Щоб не паралізувати пускову шахту через аварію реактора, існує автоматична система безпеки. При порушенні цілісності ядерної установки відбувається моментальна герметизація енергетичної станції. Вуаля! І радіоактивне забруднення вже не загрожує. Згідно з інструкцією, на місце потім прибувають уповноважені інженери. Енергетична установка шахт на базі термоядерного реактора класу вісім виробляла неймовірно велику кількість електроенергії. Більша її частина йшла на живлення операційного центру, котрий відповідав за оперативну безпеку, готовність об'єкта у разі ядерного конфлікту та координацію тактичних чи спільних ударних операцій з іншими військовими частинами.
Головним ядром операційного центру був передовий мейнфрейм Robco джі ікс дев'ять тисяч, здатний до повністю автономної роботи. Ядра мейнфреймів були дуже потужними, але в той же час крихкими та схильними до пошкоджень або вигорання. Проте все було заздалегідь продумано. Запасні ядра завжди були в наявності на складі технічного обслуговування. Пошкоджені ж могли бути відремонтовані кваліфікованими фахівцями з електроніки. Інноваційна система безпеки на об'єктах. Потрапити на екскурсію до пускових шахт було неможливо. Вони мали передовий захист, а саме розширена біометрична ідентифікаційна система версії чотири нуль дев'ять A B I S. Система відповідала за аутентифікацію військовослужбовців на об'єктах, що вимагали допуску до секретної інформації класу шість, тобто допуску найвищого рівня. Дійсні біометричні картки, необхідні для доступу, могли бути швидко створені за допомогою тих самих сканерів A B I S прямо на місці після ряду перевірок. Інноваційна ідентифікаційна система у поєднанні з суворими вимогами допуску до секретної інформації перетворювала ракетні шахти на неприступні підземні фортеці. Щоб запобігти випадковому або зловмисному запуску ядерної зброї, у шахті використовувалися додаткові блокувальні запобіжники. Ракета могла бути запущена лише за сигналом рівня DEFCON один, але попередньо її потрібно було зібрати та підготувати. Далі завершити підготовку до запуску, і лише тоді можна було надати остаточний дозвіл на запуск. Рівень DEFCON один відповідає очікуванню негайної повномасштабної атаки та ніколи ще не оголошувався у реальному світі. Але ми то говоримо про реальність Fallout. Під час Холодної війни особливо побоювалися оголошення рівня один, тому що, найімовірніше, це б означало початок всеосяжної ядерної війни. Автоматизація була уведена в експлуатацію всюди на пускових шахтах. Люди, що входили до так званих ракетників і відповідали за запуски, швидко були замінені на керівників пускових команд, особливих роботів класу «Протектрон». Ці машини мали все необхідне, щоб запустити судний день раніше дві тисячі сімдесят сьомого року, щоб створити реальність прямо як у тій початковій сцені з Термінатора. Адже їм були довірені ключі шифрування та інструкції з експлуатації, необхідні для підготовки ракети до запуску. Хоча кожен керівник команди був оптимізований для своєї ролі, підготовка до запуску могла тривати доти, доки хоча б один керівник команди залишався в робочому стані, хоча й процес тоді б відбувався значно повільніше. Спеціальні термінали-фабрикатори могли оперативно виготовити нового керівника пускової команди та замінити зламаного за потреби. На випадок збою в роботі керівника та початку несанкціонованої підготовки до запуску ракети, Роботи зі складу підрозділів безпеки могли швидко ліквідувати несправного протектрона. Двофакторна аутентифікація. Навіть якби ви несанкціоновано потрапили до пускової шахти, без ядерної ключ-карти ви не запустите жодної ракети. Ці спеціальні ключі є важливою частиною автоматизованої мережі ракетних шахт в Аппалачах. Без них ви не отримаєте доступ до пускової консолі та не введете коди запуску. Спеціальний приймач, що знаходиться в кімнатах управління ракетами, після використання знищує карту. І неважливо, чи вірно ви ввели код, чи ні. Це заздалегідь продумане обмеження введено для того, щоб офіцери, що мали доступ до ядерних об'єктів, не могли зосередити у своїх руках велику кількість міжконтинентальних ракет. У випадку міжнародної ескалації ключ-карти доставлялися автоматичними кур'єрами стратегічного повітряного командування. Якщо автоматизована система моніторингу Аппалачів вважатиме, що прийшов час пустити в дію протокол DEFCON один, дрони-кур'єри миттю доставляють ядерні ключі офіцерам. Був один цікавий випадок в Аппалачах після війни дві тисячі сімдесят сьомого року. Анклав під керівництвом президента Томаса Екхарта навмисно запускав різні жахи в Аппалачах, щоб примусити автоматизовану систему моніторингу спрацювати та ініціювати протокол DEFCON один та, відповідно, перехопити ключі у кур'єрів. Та перш ніж перейти до розповіді про реальну систему «Периметр», варто зауважити, що у Сполучених Штатів Америки існував схожий за призначенням комплекс передачі наказу про запуск. Це була аварійна система ракетних комунікацій, англійською Emergency Rocket Communication System. Реальна система «Периметр» від ка бе «Південне». А зараз прийшла черга поговорити про реальні аналоги, котрі стали натхненням для створення автоматизованої системи запуску ядерних ракет в Аппалачах. Все почалося в часи Холодної війни, коли обома сторонами протистояння, Совєтським Союзом та Сполученими Штатами, були створені високоефективні засоби радіоелектронного придушення противником засобів бойового управління ракетних військ стратегічного призначення, внаслідок чого стало вкрай актуальним завдання гарантованого доведення бойових наказів до вищих ланок управління, наприклад, Генеральний штаб Збройних сил ес ер ес ер чи Управління ракетних військ стратегічного призначення, до командних пунктів та окремих пускових установок стратегічних ракет. Тоді за кордоном систему «Периметр» прозвали «Мертва рука», адже комплекс був призначений для автоматичного управління масованим ядерним ударом у відповідь. Тобто після теоретичного масованого бомбардування територій Совєтського Союзу ядерними ракетами супротивника. У процесі довгих конструкторських пошуків з'явилася ідея використовувати спеціальну командну ракету, яка б і забезпечила якісний канал резервного зв'язку. Ця ракета, оснащена потужним радіоприймачем, запускалася б у разі гарантованого ураження вищих командних ланок ракетних військ стратегічного призначення. Після виходу на певну висоту спеціальна командна ракета посилала б команду запуску для інших ракет, що стояли на бойовому чергуванні по всій території ес ер ес ер. Що цікаво, особливу командну систему під назвою «Периметр» було доручено розробляти українському конструкторському бюро «Південне», що й сьогодні знаходиться у славному місті Дніпро. Відповідна постанова уряду ес ер ес ер номер шістсот дев'яносто п'ять двісті двадцять сім була видана тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Спочатку передбачалося використовувати як базову ракету ем ер У Р сто індекс п'ятнадцять А п'ятнадцять. Проте згодом розробники зупинили свій вибір на ракеті ем ер У Р сто У Т Т Х індекс п'ятнадцять А шістнадцять. Перероблена в частині системи управління, командна ракета отримала індекс п'ятнадцять А одинадцять. А вже в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого був виконаний її ескізний проєкт. Замість штатної бойової частини на ракетах п'ятнадцять А одинадцять встановлювалася особлива головна частина індекс п'ятнадцять Б дев'яносто дев'ять, що включала спеціально розроблену для цілей проєкту радіотехнічну систему. Для забезпечення необхідних умов роботи радіоапаратури головна частина мала під час польоту зберігати постійну орієнтацію у просторі. Для цих цілей була спроєктована спеціальна система орієнтації та стабілізації, що використовувала холодний стиснутий газ, що суттєво зменшило її вартість та строки створення. Перші випробування системи судного дня. Після наземного відпрацювання технічних рішень ракетного комплексу у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році почалися льотно-конструкторське випробування командної ракети. На випробувальному полігоні для цього було споруджено дві експериментальні шахтні пускові установки. Крім цього, було створено спеціальний командний пункт, оснащений новою унікальною апаратурою бойового управління для забезпечення дистанційного контролю та пуску командної ракети. Льотні випробування ракети проводилися під керівництвом Державної комісії та частини вищого військового керівництва Союзу. Українські інженери впоралися на відмінно, адже вже перший пуск ракети з експериментальною моделлю передавача був успішно проведений двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Усього для льотних випробувань було виготовлено десять ракет.
У процесі цих випробувань були запущені міжконтинентальні балістичні ракети різних типів з бойових об'єктів за наказами, переданими командною ракетою п'ятнадцять А одинадцять під час польоту. Для цього на пускових установках цих ракет було змонтовано додаткові антени та встановлено приймальні пристрої інноваційної на той час системи «Периметр». Пізніше подібного удосконалення зазнали всі пускові установки та командні пункти ракетних військ стратегічного призначення. Загалом у ході льотно-конструкторських випробувань шість пусків було визнано успішними і один частково успішним. У зв'язку з успішним ходом випробувань та виконання поставлених завдань Держкомісія вважала за можливе задовольнитись сімома пусками замість запланованих десяти. Поруч із льотними випробуваннями ракети проводилися наземні випробування працездатності всього комплексу за умов впливу вражаючих чинників ядерного вибуху. Випробування проводилися на полігоні Харківського фізико-технічного інституту, лабораторіях закритого міста Арзамас шістнадцять, а також на ядерному випробувальному полігоні Нова Земля. Останній знаходиться далеко на півночі, зовсім поряд з північним полюсом Землі. Всі проведені перевірки підтвердили працездатність апаратури навіть під дією впливу факторів ядерного вибуху. В деякому сенсі технічне завдання Міністерства оборони ес ер ес ер було навіть перевиконане. Система «Периметр» показала себе дуже гарно. Додатково, у ході випробувань постановою уряду було сформульоване нове завдання з розширення функціоналу комплексу. Тепер інструкції від командної ракети повинні були також передаватися літакам дальньої та морської ракетоносної авіації на аеродромах та в повітрі, до підводних човнів, носіїв міжконтинентальних балістичних ракет, пунктів управління ракетних військ стратегічного призначення військово-повітряних сил та військово-морського флоту. Всі льотно-конструкторські випробування командної ракети були завершені в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, а в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого комплекс «Периметр» був поставлений на бойове чергування. Чи використовується мертва рука сьогодні? Після постановки на бойове чергування комплекс працював і періодично використовувався під час командно-штабних навчань. Командний ракетний комплекс п'ятнадцять П нуль одинадцять з ракетою п'ятнадцять А одинадцять на базі міжконтинентальної ракети У Р сто стояв на бойовому чергуванні аж до червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. А після комплекс був знятий з бойового чергування. За іншими даними, це сталося першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ця подія збіглася по часу із процесом переозброєння сьомої ракетної дивізії, що почалося в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, на рухомий ґрунтовий ракетний комплекс «Тополь». У грудні тисяча дев'ятсот дев'яностого року система була оновлена та отримала назву «Периметр Р Ц».
Тепер до її складу входили командні ракети на базі Тополя. Далі все як у тумані, адже одні кажуть, що система модернізована і готова до будь-якого сценарію розвитку міжнародних подій. Але ми то знаємо ці казочки від вузьких ванюшок. Наприклад, за твердженням журналу Wired від дві тисячі дев'ятого року система «Периметр» функціонує і готова завдати удару у відповідь. У грудні дві тисячі одинадцятого року командувач ракетних військ стратегічного призначення генерал-лейтенант Сергій Каракаєв заявив, що система «Периметр» існує і перебуває на бойовому чергуванні. Проте колишній начальник головного штабу ракетних військ стратегічного призначення Віктор Єсін у дві тисячі вісімнадцятому році висловив протилежну думку. Він сказав, що система «Периметр» виявиться малоефективною у випадку можливого виходу С Ш А з договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. А коштів, за його словами, у Р Ф мало для адекватної відповіді. Міфічна машина судного дня. Найбільша загадка та напівміф – ключовий елемент машини судного дня. Це складна експертна система, оснащена безліччю систем зв'язку та датчиків, які контролюють бойову обстановку, а потім самостійно приймають рішення про запуск ядерних ракет. Ця система, ймовірно, відстежує наявність та інтенсивність переговорів в ефірі на військових частотах, отримує сигнали телеметрії з постів ракетних військ стратегічного призначення, відстежує рівень радіації на поверхні та на околицях, моніторить регулярне виникнення точкових джерел потужного іонізованого та електромагнітного випромінювання за ключовими координатами, що збігаються при цьому з джерелами нанесення множинних наземних ядерних ударів. І лише після аналізу цього величезного масиву даних система самостійно приймає підсумкове рішення про необхідність удару у відповідь. За непідтвердженими даними, розумна система «Периметр» мала б працювати саме так. У неофіційному інтерв'ю журналу Wired один з розробників системи Володимир Яринін повідомляє наступну інформацію про алгоритм роботи системи «Периметр». Вона була розроблена так, щоб перебувати в режимі очікування, поки високопоставлена офіційна особа не активує її в кризовій ситуації. Тоді вона починала моніторити мережу датчиків сейсмічних, радіаційних, атмосферного тиску на ознаки ядерних вибухів. Перш ніж запустити удар у відповідь, система мала б перевірити чотири «якщо». Якщо система була активована, спочатку вона спробувала б визначити, чи мало місце застосування ядерної зброї на радянській території. Якби це виявилося схожим на правду, система перевірила б наявність зв'язку з Генеральним штабом.
Якщо зв'язок був, система б автоматично відключилася після деякого часу. Це інтервал від п'ятнадцяти хвилин до години, що пройшли без подальших ознак ядерної атаки. Припущення, що офіційні особи здатні віддати наказ про контратаку, як і раніше живі. Але якби зв'язку не було, периметр вирішив би, що судний день настав, і негайно передав право ухвалення рішення про запуск будь-кому, хто в цей момент був би глибоко в захищеному бункері, в обхід звичайних численних інстанцій. Післямова. Світ пережив тисячі війн, але лише у двадцятому столітті ми створили зброю, яка може знищити нас повністю, навіть без нашої участі. Система «Периметр» чи «Мертва рука», американська аварійна система ракетних комунікацій та Аппалачський протокол у Fallout. Це не просто сценарії судного дня, це дзеркало епохи, коли люди так боялися смерті, що створили машини, які гарантують знищення цілого світу, навіть ціною власного життя. Це справжнє божевілля, це логіка страху, зведена в абсолют. І от питання. Коли ми довіряємо рішення про життя і смерть не людині, а алгоритму, чи не перетворюємося ми автоматично на заручників власної пихи та божевілля? Можливо, найстрашніше в апокаліпсисі не ядерні гриби на горизонті, а те, що кнопки будуть натиснуті не руками відповідальної людини, а протоколами мертвої машини, які ніхто вже не може зупинити. Зараз ці системи мовчать, але вони не забули своїх завдань. І як не парадоксально, можливо, саме це мовчання машини говорить про те, що ми з вами ще маємо шанс на цій планеті. Та й таке. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Бережіть себе та слава Збройним силам України!